В цьому відео я розповім тобі, чому в тебе зараз немає продажів. Ти начебто працюєш над собою, пропрацьовуєш, проходиш курси, тренінги, навчання, йдеш в регресологію, до психотерапевтів, вивчаєш, а результату немає. Додивись це відео до кінця, я розповім тобі, які можливі причини, які не дають тобі до сих пір заробляти великі гроші у ніші духовності. І так, перше, ти, можливо, ще не допрацював себе. Так, оці психотравми, блоки, програми, переконання, страхи, все те, що копилося з самого дитинства, воно ще блокує вільний потік енергії через тебе. Тому що будь-який провідник, він має проводити чисту енергію. Коли в нас ще є блоки, фільтри якісь, ми ще себе не пропрацювали, а хочемо вже комусь іншому допомагати. То от одна із причин може бути, що ти банально себе ще не допрацював. Це не значить, що треба все життя себе пропрацьовувати, це неможливо. Ти просто не забувай про те, що поки ти себе до якогось певного рівня не прокачав, передавати знання іншим ти не зможеш в тому обсязі, в якому потрібно. Друге, ти не навчаєшся. Ти побував на якихось навчаннях, на якомусь курсі і думаєш, що цього достатньо для того, щоб передавати ці знання, щоб допомагати іншим, служити людям по призначенню. Цього мало. Інколи треба пройти 5, інколи ще більше навчань різноманітних. Це і читання книг, тренінги, курси, ретрити. Все це совокупно дає класний результат. І третє, ти не довіряєш світу. Це одна із основних причин, чому в людини немає результату, чому немає людей, чому немає грошей. Тому що людина робить все від розуму. Вона думає, аналізує і, виходячи з цього, намагається щось зробити. Тут потрібно довіритися світу, жити за імпульсом, робити за імпульсом. Це коли тобі в потоці приходить якась інформація і ти її передаєш. Всьому цьому я навчаю на своєму курсі. Перед курсом у мене 19 і 20 листопада буде семінар 2 дні. Перший день – це практика групова, другий день – це вебінар на тему гроші сучасного світу, а також що робити, щоб почати заробляти в духовності. Якщо тобі цікаво, пиши мені в особисті, переходь за посиланням в описі, я тобі скину всю інформацію.